Вітаю вас! Напевно, ви бачили на просторах інтернету такий найпоширеніший варіант натуральної круглої губки з джуту для посуду та прибирання. Але, як на мене, губкою такої щільності та форми, наприклад, мити посуд, незручно зовсім. Після намокання така губка стає занадто твердою і їй зручно тоді мити хіба що килими. Але, як показав мій досвід, цей джутовий кругляш абсолютно гарний, як така собі підстилочка або мильниця під мило. Особливо рекомендую використовувати подібні джутові мильнички під мило з нуля ручної роботи, яке я, наприклад, дуже люблю. Сьогодні я покажу вам, як зробити своїми руками губки з джуту, які, як на мене, мають найзручніші форму, розмір та товщину та залишаються більш гнучкими, ніж круглі губки. Дві з них мають зручні петельки, які не заважають при використанні. Та між сеансами прибирання або миття посуду такі губки також можна класти на батарею, підвішувати за петельку, щоб волога відходила без проблем. У цьому відео я покажу вам, як зробити своїми руками одразу три перевірені нами, нашими замовниками та знайомими варіанти таких зручних губок. А ви вже спробуєте та вирішите, який з цих варіантів зручніший саме для вас. Для першого варіанту губки, розмір якої приблизно 9 на 14 см, я використовувала джутовий шпагат з двох ниточок, діаметр якого біля 2 мм. Ще використовувала гачок діаметром 6 мм та гачок діаметром 4 мм. А також використовувала голку, щоб ховати хвостики шпагату в кінці роботи. Робимо першу петлю, надіваємо її на гачок і набираємо 6 повітряних петель. Як зробити першу петлю, повітряні петлі та стовпчики без накиду, ви можете подивитися на моєму каналі за посиланням зверху або в описі під цим відео. Тепер робимо ще одну повітряну петлю у якості петлі підйому. У другу від гачка петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі у кожну петлю ми пров'язуємо ще по одному стовпчику без накиду.
У цьому ряду у нас вийшло 6 стовпчиків без накиду. Хвостик шпагату, який у нас залишився спочатку, ми будемо ховати в стовпчиках наступних рядів. Пров'язуємо петлю підйому та перевертаємо наш виріб так, як ми перегортаємо сторінку книжки. Оце петля підйому, її ми пропускаємо. І під наступну петлю, під обидві дужки, ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступні 5 петель ми також пров'язуємо стовпчики без накиду. Та не забуваємо, що нам треба сховати під стовпчиками хвостик. У цьому ряді у нас також повинно бути 6 стовпчиків без накиду. Знову робимо петлю підйому, перегортаємо виріб, пропускаємо петлю підйому і у другу петлю від гачка пров'язуємо знову 6 стовпчиків без накиду. У цьому рядку ми сховаємо залишки хвостика. І так в'яжемо далі. Всього у нас повинно вийти 17 рядків. У кожному з них буде одна петля підйому і 6 стовпчиків без накиду. Ось я зв'язала вже ці 17 рядів. Тепер нам потрібно обв'язати по периметру цього полотна стовпчиками без накиду. Для цього ми під петельку, з якої виходить петля, що на гачку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. І тепер навпроти кожного ряду ми пров'язуємо також стовпчик без накиду. Тобто пров'язуємо ще 15 стовпчиків без накиду. Під останню петлю, це у нас буде кут, ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду та розвертаємо роботу. Якщо ви спочатку роботи не сховали хвостик, то можна зараз його в'язати під стовпчики без накиду. Тепер під обидві дужки кожного наступного стовпчика ми знову пров'язуємо стовпчики без накиду. Так у нас від кута до наступного кута повинно вийти 4 стовпчики без накиду. Остання петля – це також кут нашої губки, тому сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду та повертаємо наш виріб.
Тепер від цього кута до наступного кута ми повинні пров'язати навпроти кожного ряда по стовпчику без накиду. Тобто від кута до кута у нас вийде 16 стовпчиків без накиду. Якщо у нас залишився хвостик, продовжуємо вв'язувати його під стовпчики. Крайня петля – це знову кут. Сюди вв'язуємо 3 стовпчики без накиду. Над кожним стовпчиком тепер пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Останній стовпчик – це знову кут. Ми спочатку сюди вже в'язали стовпчик без накиду, тому нам треба в'язати ще 2 стовпчики без накиду та зробити з'єднувальну петлю. Тепер замінюємо гачок 6 мм на гачок діаметром 4 мм та робимо 8 повітряних петель. З'єднуємо ланцюжок з повітряних петель з сусіднім кутом. Для цього робимо з'єднувальну петлю. Тепер можемо обрізати робочу нитку. Залишаємо такий кінчик нитки, щоб зручно було його сховати за допомогою голки. Робимо ще одну повітряну петлю, витягуємо кінчик нитки та затягуємо вузлик. Тепер за допомогою голки сховаємо кінчик нитки під стовпчики без накиду останнього ряду. Для цього ми заводимо голку під стовпчики спочатку в один бік до кінця ряду. Добре розправляємо виріб. Шукаємо ниточку, за яку можна зачепити наш кінчик нитки.
Та тепер заводимо голку під ті ж стовпчики, тільки в протилежному напрямку. Тепер зайвий кінчик нитки можна обрізати остаточно. Перша губка для посуду і прибирання майже готова. Що з нею робити далі, я покажу наприкінці цього відео. Тепер давайте зробимо другий зручний варіант губки для посуду і прибирання. Для неї нам знадобиться гачок діаметром 8 мм, гачок меншого діаметру, у мене це гачок діаметром 4 мм, та голка, щоб сховати кінець нитки. Для цієї губки я використала шпагат товщиною десь 2,5 мм. У мене він із трьох ниточок. Робимо першу петлю та набираємо 5 повітряних петель. Робимо петлю підйому і у другу петлю від гачка в'яжемо 2 стовпчики без накиду. І тепер у наступні петлі пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. В останню петлю пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Розвертаємо виріб та треба гачком сховати кінчик нитки під сусідні петлі. Тепер у ті ж самі петлі, тільки у протилежному напрямку, ми пров'язуємо також 3 стовпчики без накиду. Тепер у останню петлю, в яку ми вже пров'язали 2 стовпчики без накиду, ми повинні пров'язати ще 3 стовпчики без накиду. З'єднуємо початок і кінець ряду за допомогою з'єднувальної петлі. Тепер під з'єднувальну петлю в'яжемо перший стовпчик без накиду наступного ряду.
Хвостик нитки продовжуємо в'язувати під стовпчики наступного ряду. Під з'єднувальну петлю доповнення до першого стовпчика ми в'яжемо ще один стовпчик без накиду. Це у нас буде майбутній кут губки. Під наступні стовпчики ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Над наступним стовпчиком знову буде кут. Сюди нам треба пров'язати 3 стовпчики без накиду. Повертаємо виріб і під наступну петлю в'яжемо один стовпчик без накиду. Над наступним стовпчиком у нас також буде кут губки. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Розвертаємо виріб і під наступні петлі ми в'яжемо ще 5 стовпчиків без накиду. Над цим стовпчиком також буде кут. Сюди в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Тепер знову один стовпчик без накиду у наступну петлю. Ми дов'язали до першого кута, сюди ми вже в'язали 2 стовпчики без накиду. В'язуємо ще один стовпчик без накиду. І робимо з'єднувальну петлю. Починаємо наступний ряд. Знову під з'єднувальну петлю ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду. В наступні петлі ми в'яжемо тепер 7 стовпчиків без накиду. Далі у нас буде кут губки. Сюди ми в'язуємо 3 стовпчики без накиду. Під наступні 3 петлі ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду. І знову кут, в якому також ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Розвертаємо виріб і в'яжемо 7 стовпчиків без накиду під наступні петлі.
Знову кут, 3 стовпчики без накиду. Під наступні петлі 3 стовпчики. І знову перший кут, 2 стовпчики, там вже є, в'язуємо туди ще один стовпчик без накиду. Тепер з'єднуємо початок та кінець ряда за допомогою з'єднувальної петлі. Аналогічно пров'язуємо останній четвертий ряд. Також в кутах ми пров'язуємо по 3 стовпчики без накиду. Вздовж довгої сторони губки буде по 9 стовпчиків без накиду. Вздовж коротких сторін губки буде по 5 стовпчиків без накиду. Це знову перший кут, сюди ми повинні в'язати ще один стовпчик без накиду. З'єднуємо початок та кінець ряду за допомогою з'єднувальної петлі. Тепер треба замінити гачок діаметром 8 мм на гачок діаметром 4 мм. Розвертаємо виріб, як перегортаємо сторінку книги. У другу і третю петлю від гачку пров'язуємо по з'єднувальному стовпчику, або вони ще називаються напівстовпчики. Тепер пров'язуємо 5 повітряних петель, пропускаємо на губці 3 стовпчики і у четвертий стовпчик пров'язуємо з'єднувальну петлю. Та у наступну петлю робимо ще один напівстовпчик. Залишаємо кінчик нитки, щоб його заправити, та обрізаємо шпагат. Тепер також треба сховати кінчик нитки, як я показувала у попередньому варіанті губки. Все, можна обрізати ниточку. Що робити з губкою далі, я також покажу наприкінці цього відео.
Тепер зробимо третій варіант зручної губки, він буде квадратної форми. Для цього варіанту губки нам знадобиться гачок діаметром 8 мм та шпагат також 2,5 мм, який у 3 ниточки. Робимо петлю амігурумі і вв'язуємо в неї 4 стовпчики без накиду. Якщо трохи потягнути за кільце, у нас затягнеться зайва петля. Ось тут. Тепер затягуємо петлю амігурумі. У третю петлю від гачка робимо з'єднувальну петлю. Хвостик також будемо в'язувати під стовпчики наступного ряду. Під з'єднувальну петлю тепер пров'язуємо 2 стовпчики без накиду наступного ряду. Під наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Під третю петлю пров'язуємо також 3 стовпчики без накиду. Та під четверту петлю ми також пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Під першу петлю ми пров'язали вже 2 стовпчики без накиду. Нам треба пров'язати ще один стовпчик. І тепер з'єднуємо початок і кінець ряда з'єднувальною петлею.
Починаємо третій ряд. Під з'єднувальну петлю ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду. Це буде перший кут нашої квадратної губки. Пров'язуємо першу сторону нашого квадрату. Тут буде 2 стовпчики без накиду під кожну наступну петлю. Під наступну петлю пров'язуємо кут, тобто в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Знову сторона 2 стовпчики у наступні петлі. В кут в'язуємо 3 стовпчики. Третя сторона квадрату 2 стовпчики без накиду. Знову робимо кут, в'язуємо під одну петлю 3 стовпчики без накиду. Розвертаємо виріб, в'яжемо четверту сторону квадрату 2 стовпчики без накиду. Тепер у перший кут ми дов'язуємо ще один стовпчик без накиду. Завершуємо ряд з'єднувальною петлею. У наступному ряді у нас буде по 4 стовпчики без накиду між кутами, а в кутах, як і завжди, ми пров'язуємо по 3 стовпчики без накиду.
У останній кут ми пров'язуємо ще один стовпчик без накиду та також закінчуємо ряд з'єднувальною петлею. Так само ми пров'язуємо і п'ятий ряд нашої губки. Закінчуємо цей рядочок самостійно. Я дов'язала до кінця п'ятого ряду і тепер роблю з'єднувальну петлю. Перевірте, щоб у вас було 5 рядочків. Тепер залишаємо необхідний кінчик нитки, обрізаємо ниточку, пров'язуємо ще одну повітряну петлю, витягуємо ниточку та затягуємо петлю. Тепер за допомогою голочки також ховаємо хвостик під стовпчики останнього ряду. Щоб надати гарної форми нашим губкам, проводимо термообробку. Такі губки можна буде навіть подарувати. Я зазвичай спочатку перевертаю губку виворотною стороною догори. Накриваю або марлею, або звичайною тканиною та пропарюю за допомогою відпарювача, або, якщо у вас немає, звичайною праскою з парою. Тепер можна перевернути губку та надати їй остаточної форми. Вона стала більш така жорстка після пропарювання і дуже зручно їй коригувати форму. Знову накриваємо і знову пропарюємо праскою або відпарювачем. Якщо у вас праска без пари, то можна просто вологою тканиною накрити одразу та прогладити без пари.
Те ж саме ми робимо і з іншими губками. Приблизний розмір цих губок після термообробки. Перший варіант 9 на 14 см. Розмір другого варіанту у мене вийшов 7 на 16 см та третього варіанту 10 на 10 см. Підписуйтеся на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео, та пишіть у коментарях, які губки для посуду і прибирання подобаються саме вам. Чи подобаються вам губки з джуту? І в такому вигляді губки можна дарувати своїм знайомим, близьким. Дуже зручно ними користуватися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Гарного вам настрою, вдалих виробів та миру. До зустрічі!